Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні на традиційному брифінгу на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації ми підіб'ємо підсумки року, що минає, за декількома важливими для області і всієї країни напрямками. Одним з них було та залишається відновлення інфраструктури, яку пошкодив чи знищив ворог. Від початку повномасштабної війни наша область вже 118 разів зазнавала повітряних ударів з боку ворога. Протягом 2023 року Житомирщина відчула 269 повітряних тривог. Сумарно це 14 діб. Росіяни використовували для цього практично весь свій арсенал: крилаті ракети, гради, авіабомби та дрони камікадзе. В області зруйновано та пошкоджено понад 4800 об'єктів. Понад 200 з них не підлягають відновленню. Спільними зусиллями держави, міжнародних партнерів, громад, бізнесу та волонтерів нам вдалося відновити більш ніж 2700 об'єктів. На відновлювальні роботи з резервного фонду державного бюджету та інших джерел було спрямовано майже 270 мільйонів гривень. Також жителі області активно використовують державну програму «Є відновлення». Слід відзначити, що Житомирщина стала першою областю в Україні, де в рамках програми відновлення, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським, було з нуля побудовано об'єкт за кошти наших міжнародних партнерів. За підтримки уряду Естонії в Овручі на півночі області, яка чи не найбільше постраждала від російських бомбардувань, 1 червня 2023 року відкрив свої гостинні двері новий дитячий садочок з усім необхідним для комфортного перебування та навчання дітей, зокрема із власним бомбосховищем. Більше того, протягом цього року майже завершені роботи із монтажу другої черги садочку. На початку 2024 року ми вдвічі збільшимо кількість місць у цьому дитячому закладі. Безумовно, окрема увага приділялась відновленню повноцінного життя на деокупованих територіях Житомирщини. Під час окупації та невдовзі після неї росіяни артилерійськими обстрілами та ракетно-авіаційними ударами зруйнували та пошкодили у Народицькій громаді понад 600 житлових будинків і складських приміщень. Не пошкодував ворог й церкви Різдва Пресвятої Богородиці, яка була збудована в 1862 році. З перших днів звільнення до деокупованих сіл почало повертатись життя. Обласна та районні військові адміністрації спільно з громадами та волонтерами надавали гуманітарну допомогу. Сапери розміновували прибудинкові території, дороги, інфраструктурні об'єкти та поля. Ремонтні бригади енергетиків і газовиків лагодили комунікації. Житомирська обласна військова адміністрація разом з громадами долучилися до відновлення пошкоджених будинків в Народицькій громаді. Нам вдалося відновити більшість об'єктів. Матеріали для відновлення були залучені з обласного резерву, а також придбані за кошти, що були виділені на відновлення з державного бюджету.
Значно складніше було з відновленням інфраструктури. Росіяни знищили в Народицькій громаді 4 мости, чим відрізали понад 10 населених пунктів громади від логістики. Ми їх успішно відбудували завдяки ефективній співпраці обласної військової адміністрації, громади, Державної спеціальної служби транспорту та проекту відновлення України «Юнайтед-24». Завдяки відновленню мостів забезпечено сполучення між селами Народицької громади, зокрема тими, що були звільнені від російських окупантів. Відновлене сполучення забезпечило жителям півночі області доступ до необхідних послуг, пришвидшило рух машин екстрених служб, спеціального транспорту, пасажирських перевезень. Житомирщина не лише відновлюється сама, а й допомагає це робити деокупованим населеним пунктам Херсонщини. В селі Трифонівка, яким опікується Житомирська обласна військова адміністрація, російські окупанти залишили по собі сотні пошкоджених та зруйнованих будинків. В рамках проекту «Пліч-опліч» експерти-будівельники з Житомирщини обстежили 162 об'єкта, з яких відновлено 73. На проведення відновлювальних робіт Житомирська обласна військова адміністрація виділила понад 36 мільйонів гривень. В першу чергу відновлювали ті будинки, які можна було відремонтувати якнайшвидше, перекривали дахи, міняли двері та вікна. Все те, що ми робили і на півночі нашої області. В цьому році одним з найголовніших викликів для влади на рівні областей стало посилення протиповітряної оборони. Російські терористи активно використовують для ударів по цивільних об'єктах дрони «Камікадзе». Тому необхідно було зробити все можливе, щоб забезпечити область силами та засобами для відбиття таких атак. Наразі в тісній співпраці з військовим командуванням, а також при активній підтримці з боку громад області на території Житомирщини було створено спеціальний зенітно-кулеметний підрозділ, який несе службу виключно на території нашої області. Крім того, в громадах області створені мобільні вогневі групи. Вони підпорядковуються військовому командуванню та є елементами системи протиповітряної оборони. Загалом захист повітряного простору області здійснюють більше 100 мобільних вогневих груп. Кожна з них має на озброєнні кулемети великого калібру, транспорт, прожектора та інші засоби для виявлення та ефективного знищення ворожих цілей. В цьому році наша область продовжила реалізацію ще одного важливого проекту, ініціатором якого ще до повномасштабної війни стала перша леді України Олена Зеленська. Розбудова безбар'єрних просторів, яку ми почали до 2022 року, набула особливої актуальності зараз, адже безбар'єрність в усіх напрямках є важливою складовою реабілітації наших ветеранів та цивільних громадян, що постраждали від війни. Спільно з Міністерством у справах ветеранів Житомирська область вже започаткувала цілу низку програм підтримки ветеранів. Вони включають в себе не лише медичну, психологічну та соціальну підтримку, а й опанування нових професій, кредитування для відкриття власного бізнесу, допомогу у працевлаштуванні, оформленні необхідних документів та пільг та багато чого іншого.
Перше і найважливіше, ми маємо забезпечити ефективне інформування та повноцінний супровід ветеранів з перших кроків повернення до мирного життя. Вже зараз при медичних закладах Житомирщини працює 31 мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до складу якої, окрім медичних спеціалістів різного профілю, входять і соціальні працівники. Саме вони є першим контактом ветерана з системою підтримки з боку держави та громад. Також у 95% громад області вже створені ветеранські хаби або місця надання соціальних та адміністративних послуг на базі єдиного вікна. Безбар'єрність – це питання повноцінного життя для понад 112 тисяч осіб з інвалідністю, в тому числі 5600 дітей, які проживають в області. За даними аналізу вільного доступу для осіб з інвалідністю, 97% будівель та приміщень підвідомчих закладів соціальної сфери, 95% закладів охорони здоров'я та 92% освітянських закладів області пристосовані для вільного доступу для людей з інвалідністю та інших маломобільних громадян. В області діє 8 служб соціальне таксі, основною метою яких є поліпшення соціального обслуговування осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Завдяки довіднику безбар'єрності, розробленому за ініціативи дружини президента Олени Зеленської, будівельники, проєктанти та громади як замовники мають чітке розуміння, що і як слід робити. А отже, кожна громада вже може планувати та враховувати такі рішення в майбутніх проєктах. В області затверджений регіональний план заходів зі створення безбар'єрного простору на 2023-2024 роки, який передбачає 113 заходів, з яких 84 вже реалізовано. Головна мета – зробити безбар'єрність новою суспільною нормою. Це стосується і відповідних умов та інфраструктури, і можливостей для людей з інвалідністю самореалізовуватись в нашому суспільстві. Ще однією важливою інновацією в діяльності органів влади в цьому році стала робота в рамках програми «Прозорість та підзвітність». Адже саме це є основою для рівноправних відносин між владою та громадянським суспільством. Приємно, що Житомирщина вже має суттєві здобутки в цьому напрямку. За даними моніторингу програми розвитку ООН, Житомирська обласна військова адміністрація була визнана одним із лідерів в гарантуванні інформаційних прав в умовах воєнного стану. Наші фахівці провели оцінку корупційних ризиків та розробили практичні методи щодо їх мінімізації й усунення. На підставі цієї оцінки розроблено антикорупційну програму Житомирської обласної військової адміністрації на 2023-2025 роки, яка створює механізми та процедури для запобігання корупції в органах влади. За оцінкою керівництва Національного агентства із запобігання корупції, Житомирська обласна військова адміністрація входить до лідерів із її впровадження. Програма забезпечує доброчесність та компетентність управління, демонструє зобов'язання обласної державної адміністрації бути прозорою, відповідальною та етичною у своїй роботі. Це допомагає підвищувати довіру громадськості до органів влади.
Важливо, що політика прозорості та доброчесності знаходить безпосереднє відображення в повсякденному житті області. Так, наприклад, ще до початку повномасштабного вторгнення Житомирщина була визнана регіоном з найкомфортнішими умовами для ведення бізнесу за даними міжнародних експертів рейтингу Doing Business. Це стало результатом, зокрема, й відкритості виконавчої влади, прозорих підходів у співпраці з бізнесом та місцевим самоврядуванням. А після повномасштабного вторгнення це неабияк сприяло тому, що бізнес залишився в області та продовжує інвестувати в розвиток власного виробництва. Задля максимальної прозорості та ефективності використання бюджетних коштів, що надійшли в область з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, ми створили робочу групу «Прозорість і підзвітність». До її складу увійшли заступники керівників Житомирської обласної прокуратури, Управління Служби безпеки України в Житомирській області, Головного управління Національної поліції в Житомирській області, керівники структурних підрозділів обласної військової адміністрації та представник громадської організації «Поліський щит». За 2 місяці роботи їй вдалося забезпечити економію понад 32 мільйонів бюджетних гривень завдяки зниженню цін на тендерах або відміні закупівель як недоцільних. Ця робота продовжується на постійній основі. Ретельна увага членів робочої групи та громадськості до закупівель за рахунок бюджетних коштів поступово змінює відношення громад, а також бюджетних установ. Ми констатуємо зменшення тендерів, нагальна необхідність яких є неочевидною, а також відзначаємо готовність громад відміняти оголошені раніше закупівлі, якщо вони виглядають недоцільними під час війни. Важливо, що і представники громадськості звертають увагу не лише на факт проведення закупівель і вже не просто намагаються аналізувати <clears throat> їх доцільність, вимірюючи вартість тендеру у квадрокоптерах, а й беруть до уваги значення того чи іншого проекту для кожної конкретної громади. Також підписано меморандум про співпрацю з товариством з обмеженою відповідальністю «ЮКонтрол», що дає можливість членам робочої групи ефективно використовувати онлайн-сервіси з актуальною інформацією з офіційних джерел для початкової перевірки та аналізу компаній, контрагентів, з якими планується укладання договорів. Систематично проводиться професійне навчання державних службовців на антикорупційну тематику. Наразі 1329 державних службовців та 96 посадових осіб органів місцевого самоврядування області пройшли навчання відповідно до короткострокової програми запобігання корупції та забезпечення доброчесності в органах публічної влади, що затверджена Національним агентством України з питань державної служби. Наше завдання – максимально спрямовувати кошти на підтримку наших хлопців та дівчат у Збройних силах України. Тож працюємо над цим далі разом. Бажаю усім нам переможного нового року. Нехай наші захисники повернуться додому живими та неушкодженими. Єднання, миру та спільної праці задля розбудови вільної та незалежної держави. Слава Україні!